Ось уже дев'ять років поспіль, як в Чернігові з'явилася своя власна Мері Поппінс, Фрекен Бок і королева чистоти в одному флаконі Тетяна Руденок. Майже десятиліття тому в нашому місті вона одна з перших відкрила агенцію з підбору персоналу «Погода в домі». Ось так цілий рядок з пісні допомагає чарівним чернігівкам берегти власний манікюр, нерви, красу та затишок в родинах. З чим тільки не працюють у «Погоді в домі», з чисткою килимів та м'яких меблів, прибиранням в оселях, шукають нянь та хатніх працівниць тощо. А починалося це все з кількох сотень статуеток.
Мое бюро добрых услуг начиналось с собственной семьи. Потому что у меня муж коллекционер, его многие знают, Владимир Яковлевич Руденок, да, у него там двести шестьдесят восемь статуэток, наверное, э, сотня картин на стенах. Можете представить, что такое было, когда нужно было это все убрать. На генеральную уборку нашей квартиры у меня уходил отпуск.
Тому, йдучи на пенсію з міліції, жінка в погонах вирішила – допомагатиме наводити лад не тільки у сфері закону, а й чистоти. Виявилося, навіть жорстка правоохоронна робота була досить м'якою у порівнянні з вимогами світу бізнесу.
Мы не Киев и не Москва, да, и у нас как бы в основном у меня работают только те, которые проживают в Чернигове. Вот, поэтому проверить их мне тоже не так не составляет большого труда. Вопросы возникают, я могу проконсультироваться у своих коллег. Вот, потому что, э, знаете, в нашем городе можно работать или хорошо, или никак.
Завдяки тому, що у Чернігові добре працює сарафанне радіо, про погоду в домі швидко дізналися містяни і полюбили. Головні принципи роботи агенції – якість, надійність, безпечність та екологічність. Жодної хімії, лише засоби на натуральній основі. Тому тепер ділові чернігівки витрачають свій вільний час лише на себе і свою родину. Бо ж, як радила відома реклама, ми ж жінки, а не посудомийки.
Потому что мы создаем погоду в доме на всех уровнях.